Громадянська війна, що сто п'ятдесят років тому охопила молоду державу, забрала життя щонайменше шестисот двадцяти тисяч людей. Країна розділилась на північ та південь і воювала за майбутнє Сполучених Штатів, за вибір, яким шляхом крокувати. З часом рани громадянського конфлікту загоїлися, а пам'ять про солдатів, полеглих на тому чи іншому боці, поступово стерлась. У товаристві збереження історичної пам'яті придумали цікавий спосіб, як закарбувати в історії та свідомості сучасних американців події того часу. Це фотографії солдатів однієї країни, які опинилися по різні боки громадянської війни. Більшість з них загинули під час бойових дій. Пам'ять про них з роками розгубилася. Увіковічити імена усіх полеглих учасників громадянської війни в унікальний спосіб задумали у товаристві збереження історичної спадщини чотирьох штатів, на території яких проходило найбільше баталій. Товариство розпочало проект, у рамках якого в пам'ять усіх шестисот двадцяти тисяч солдатів буде посаджено дерево або ж присвячене вже існуюче. Алея простягнеться на майже триста кілометрів від місця найвідомішої битви громадянської війни у Гейтисбурзі, штат Пенсільванія, до садиби президента Томаса Джеферсона у Вірджинії.
Each tree is a life. As you see these trees, one after another after another, planted in groves.
Кожне дерево символізує життя. Коли ви побачите ці дерева одне за одним, побачене матиме великий ефект.
Перші дерева посадили у листопаді минулого року на території колишньої садиби ферми Отлендс у містечку Лісбург, штат Вірджинія. Побудований на початку дев'ятнадцятого сторіччя будинок власників плантації тепер належить історичному товариству. Ця земля була свідком подій громадянської війни, тож саме тут і розпочали проект збереження пам'яті загиблих воїнів.
На території садиби ростуть дуже старі дерева.
Oatlands has some very old trees. They were here during the Civil War time.
Вони були тут ще за часів громадянської війни.
Many of them are actually be going to be adopted as part of this project.
Чимало з них стануть частиною проекту.
Окрім того, тогочасні власники садиби були активними учасниками подій того періоду.
Oatlands had one hundred twenty-eight slaves in eighteen sixty, right before the Civil War started.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому році напередодні громадянської війни тут працювало сто двадцять вісім рабів. Двоє синів з родини, яка тут жила, приєдналися до конфедераційної армії.
And also the family that lived here had two sons that joined the Confederate Army.
General Pierre Beauregard, uh, a very dashing Confederate general, one of the best known actually, very good friend.
Річард Вільямс – нащадок останньої родини, яка жила у цьому будинку. Один з його пращурів, розповідає Річард, був відомим генералом у конфедераційній армії. Родина досі володіє землею поруч з історичною садибою та із задоволенням взяла участь у проєкті вшанування пам'яті полеглих.
We're hoping that as private landowners, we can also show great success and encourage some other private landowners to also prepare their property.
Ми, як приватні землевласники, прагнемо долучитися до цього проекту і спонукати інших власників землі теж приєднатись до нього.
Вартість проєкту оцінюють у шістдесят п'ять мільйонів доларів. Здійснюється він виключно на пожертви у сто доларів кожна. Жертводавці можуть обрати, якому солдату буде присвячене профінансовано ними дерево.
These trees will be able to have a number associated with a person.
Ці дерева матимуть номер, який відповідатиме тому чи іншому воїну. За допомогою технології G P S можна буде дізнатися більше про цих людей.
They can use G P S technology to find out who these people were.
Peter died of typhoid,
Елеонора Адамс пожертвувала гроші на дерево на честь її пращура. Джозеф МакГавен зі штату Алабама загинув у віці двадцяти трьох років, воюючи на боці півдня. Разом з ним воювало ще кілька його братів, лише двоє з яких вижили. Родина досі зберігає листи, які Джозеф надсилав з театру бойових дій.
He talks about
Він розповідає про хвороби, спеку влітку, погане харчування.
hardship in the, when the, in the summertime.
Це були важкі часи для солдатів.
If you have not started any
Елеонора сподівається, що інші родичі приєднаються до проєкту, аби вшанувати пам'ять усіх полеглих на полях громадянської війни братів МакГавенів. Алея із шестисот двадцяти тисяч дерев, що простягнеться територією чотирьох штатів, стане найдовшою у світі.